Вітаю! Сьогодні ми намалюємо кам'яний мур, а точніше його частину з дверима. Для початку намалюємо двері, розміщуємо їх по центру аркуша, така висота дверей буде. Спочатку малюємо прямокутник. В верхній частині треба заокруглити. Задля цього трошки нижче верхньої частини дверей проведемо лінію. Тепер можна намалювати півколо. Витираємо зайві лінії і наведемо чіткіше контур дверей. Намалюємо одну сходинку і доріжку. Не забуваємо про закони лінійної перспективи. Розходяться лінії сходинки. Частина, яка ближче до нас, вона ширша, ніж та частина, яка під дверима. Так само і доріжка. Від сходинки в боки до кутів малюємо края доріжки. Навколо дверей на однаковій відстані від них проведемо лінію. Це буде особлива кладка кам'яна. Все каміння будемо малювати вже фарбою. Ось таке буде каміння в нас, трошки трапецієвідної форми, ближче до дверей вузька частина, далі від дверей більш широка частина каміння. Взагалі ми майже все будемо малювати фарбою. Зараз просто промалюю олівцем те, що в майбутньому буде фарбою. Двері в нас будуть дерев'яні. По контуру двері оббиті металевою смугою і по центру також горизонтальна металева смуга. Дошки промалюємо. Це все будемо малювати фарбою. Олівець ми бачити не будемо. Від доріжки в правий бік та в лівий бік проведемо горизонтальні лінії. Це буде клумба, можливо, буде рослинність якась, і зверху також буде рослинність. Робимо суміш білого, коричневого та вохри для того, щоб намалювати сам мур, стіну кам'яну. Ви можете додати більше коричневого або, навпаки, більше вохри. Головна задача – отримати світлий колір. І повністю навколо дверей широким пензлем зафарбовуємо. Сходинка та доріжка в мене буде кольору піска, тому більше додаю вохри до цієї ж суміші. А двері будуть коричневого кольору, але не дуже темного.
Всі кольори на палітрі змішуємо з краплинкою чорного, це буде основний колір каміння. Змінюємо пензлик на круглий з загостреним кінчиком. Додаємо ще чорної фарби з краєчку нашої суміші і проведемо ту лінію, яку ми малювали олівцем, і по контуру дверей також проведемо темну лінію. Я почала малювати одразу цим же темним камінням, потім пригадала, що не той колір <laughs> взяла. Основним кольором, який ми з вами зробили на палітрі, малюємо каміння навколо дверей. Хочу зробити зауваження, ми малюємо не цеглу, а каміння, тому заокруглюємо краї кожного камінчика. Якщо навколо дверей в нас каміння більш-менш схожі між собою, тобто овальної майже форми, то сам мур ми малюємо з каміння нестандартної форми, різної форми буде каміння. Я не домальовую до самого верху каміння, тому що там в мене буде зелень, вона прикриє це каміння. Ось тепер нам знадобиться цей темний колір. Можна малювати цим же пензликом, тільки кінчиком, можна взяти меншого розміру. І по контуру промальовуємо тінь між камінням. І проміжки між самими камінцями зафарбовуємо цим темним кольором. Білою фарбою на кожному камінці промалюємо відблиск, але спочатку визначте, з якого боку у вас світло. У мене з лівого боку світло, тому всі відблиски будуть з лівого боку каміння або зверху.
Додамо трошки чорного ще і промалюємо ковану частину дверей. По контуру смужку проводимо, по центру смужку, дошки промалюємо. І на цих металевих смужках малюємо заклепки. Щоб показати структуру дерева, беремо пензлик зі щетини, але нам фарби трошки більше треба зробити, малувату фарбу в мене на палітрі. Малюємо сухим пензлем, вмочимо його у фарбу, ледве торкаючись дверей, проводимо смужки. Додамо трошки металевості до нашої кованої частини дверей. Я беру чистий колір вохра, тонкий пензлик і між заклепками просто декілька мазочків ставимо цим кольором. А білою фарбою тоненьким пензликом поставимо маленькі крапочки на заклепках. Відблиск намалюємо. На палітрі в нас є суміш темної фарби, додамо до неї вохру і промалюємо торцеву частину сходинки. А пензликом зі щетини намалюємо смужки, як на дверях малювали, на доріжці та на сходах. Покажемо фактуру матеріалу, з якого зроблені сходи та доріжка. Кам'яний мур ми намалювали, двері майже намалювали. Здогадалися, чого не вистачає? Потім домалюємо. Тепер зелень. Беремо світлий зелений, темний зелений. Пензлик я беру плаский, округлий, заокруглений на кінчику, синю фарбу. І спочатку темно-зелений з синім об'єднаю і малюємо зелень, ставимо плямки в одному куточку, в іншому куточку. Промили пензлик і світло-зеленою фарбою також ставимо плямки в проміжках між темними. Тепер додамо краплиночку білого і світлі листочки також нам треба намалювати. Пензлик я не промивала, одразу малюю зелень на клумбах. Малюю боковою частиною пензля, спочатку темно-зеленою фарбою, а потім беру світло-зелену.
По обидва боки від доріжки можна намалювати квіти. Я беру широкий плаский пензлик з рівним краєм і торцем пензля малюю квіти. Ну, вохра в мене сьогодні фаворит дня, тому знов додаємо її до білої фарби і малюємо ручку дверну, кільце. До однієї з заклепок домальовуємо кільце світлим кольором. Темним кольором, що залишився в нас на палітрі, який ми малювали тінь між камінням, малюємо тінь під дверною ручкою. Далі трошки промиваємо пензлик, витираємо і розтираємо тінь з правого боку. Білою фарбою з лівого боку малюємо відблиск. Фарба на сходах підсохла і стала світліша, тому я ще темнішою фарбою промалюю торцеву частину сходинки. Ми намалювали з вами частину кам'яного муру з дверима. До речі, з цього малюнка можна зробити листівку. Беремо аркуш А4, згортаємо його навпіл. На одній половинці малюємо наш малюнок сьогоднішній, вирізаємо двері, не забудьте, з якого боку краще відрізати там, де ручка. А на внутрішній частині можна намалювати ще якийсь малюнок. Відкриваєте двері, а там ми бачимо якесь зображення або побажання. На все добре!